Всім привіт! Сьогоднішню зустріч хочу почати з думки, яка постійно мене мотивує і змушує приймати більш важливі, сильні рішення в моєму житті. Думка полягає в наступному. В кожного із нас є однакова кількість часу. У нас є двадцять чотири години в добі, і тільки ми вирішуємо, в що їх інвестувати. І ми можемо займатися нашою діяльністю якимись маленькими проектами, якоюсь суєтою, хабатньою, якимось мікропитаннями. А можемо займатися великими історіями, які приводять до дійсно багатства. Зустріч буде з Любомиром Остаповим, дуже цікавим інвестиційним радником, людиною, яка дійсно вміє працювати з тими, хто думає про капітал, про велику історію, велику гру. І будемо говорити про оточення, нетворк і, можливо, якісь інші думки, які нам прийдуть в наші світлі голови. Любомир, привіт, радий тебе бачити.
Так, Віктор, привіт. Традиційне питання, чи добре видно, чутно.
Все, все кайфово. Радий тебе бачити. Розкажи нашій аудиторії трішки про себе, хто ти, що ти актуально зараз і, знаєш, півроку, що буде приблизно актуально про тебе, бо в тебе все дуже міняється.
Так, ну, коротка історія останніх двадцяти років, що я працюю в фінансах, спочатку корпоративних, фінансовий директор, зараз персональних. І я почав власний бізнес з партнером у дві тисячі сімнадцятому. Угоду ми підписали в партнерську у дві тисячі шістнадцятому, бізнес в сімнадцятому почався. Зараз в мене три бізнеси, ну і десь по ходу цього я пройшов таку певну трансформацію з фінансиста в такого консультанта по wealth management, і зараз вже, можна сказати, в підприємця трансформуюся, це, мабуть, процес, який відбувається. Ну і дуже багато працюю з підприємцями. Якраз ми з тобою заявили від мільйона доларів капіталом, тобто дійсно я напряму багатьох таких людей супроводжую по їх особистих інвестиціях.
Клас. Я, знаєш, про тебе коли згадую, в мене і книга «Сімейний бюджет», і не тільки, і, і ютуб-канал, який постійно сам піддивляюся і іншим рекомендую, і wealth management, управління капіталом. І якщо мало грошей, то і план, твоя компанія, де твої навчені експерти допомагають. Одним словом, класна екосистема для людей, які думають про майбутнє, я би сказав би так.
Так, так, погоджуюсь. Фінансове майбутнє, в нас є безкоштовні продукти, є продукти для доларів мільйонерів, знаєш, на будь-який чек, гаманець і запит.
Клас. Як, на твою думку, відрізняється оточення людей, які не мають капіталу, мають капіталу в сотнях тисяч доларів і мають капіталу в мільйонах доларів?
Так, ну я можу тобі дати свою думку, але мені здається, що ти теж, якщо є слово оточення, соціальний капітал, <laughs> ти теж експерт, і а, нашій аудиторії ти багато в цьому плані зможеш розповісти. А, я тобі скажу так, а, в мене є якісь там безкоштовні чати, а, які я не читаю. Ну, от це просто там люди, в яких, може, там в когось є, і там мільйон чи сто тисяч, але більшості людей нема. Та? І там просто сипеться все підряд, там, де поміняти там шини, куди поїхати, а тут все, а тут подія. Я на такі чати, наприклад, локальні в місті, де я живу, підписався, але ну, от вони в мене в папці, яку я не читаю. От. Е, оточення сто і мільйон, тут уже, мені здається, таких, знаєш, чітких граней менше. А, я би сказав, що ну, такий малий мікробізнес, там все-таки дуже багато людей в операційці, і в них часто немає можливості найняти там повноцінного сі і о, бо просто у тебе бізнес маленький, там ти не можеш дозволити таку людину. А от люди, в яких там мільйони більше, в них часто просто елементарно більше вільного часу, та, бо вони можуть собі там взяти сі і о, не знаю, вони можуть попрацювати там з коучем, масштабуватися і роз, розкласти свій час, взяти там, не знаю, мене як wealth advisor, фітнес-коуча, сімейного юриста, там ще когось по здоров'ю. І, ну, тобто ці люди за рахунок грошей мають, в принципі, більше можливостей, в тому числі, можливо, і до нетворкінг, хоча тут, тут по нетворкінгу ти більше скажеш. Ну, ось цікава твоя думка, до речі, по цим трьом категоріям.
Ти, ти знаєш, я коли... Дякую тобі, що поділився, от класно про чатики ти сказав. А, на мою думку, різниця між людьми, в яких немає капіталу, не інвестують, є там перша сотня, і між сотнею і мільйон, то, наприклад, між першою і другою категорією просто неймовірна прірва. Між другою і третьою в грошах виглядає як прірва, але по факту це не, не, не прірва, це питання просто дійсно часу, за скільки років вони якби дійдуть до тієї історії. Чому я так кажу? Бо от перша категорія, вони дійсно є в цих чатиках. Вони, по-перше, не задаються питанням взагалі, а хто мене оточує, хто на мене впливає. Досить часто в них просто така категорія, знаєш, не, не літає в голові. А з якими людьми я спілкуюсь, як вони на мене впливають. Вони не задаються питанням своєї енергії, ресурсного стану, та, і вони, відповідно, досить часто не відслідковують, а як люди, з якими я взаємодію в тому чи іншому форматі, впливають на мій стан, відповідно, на мою голову, на мої рішення, які я приймаю. Люди, в яких там сто-двісті тисяч, у них уже ці питання дуже яскраво стоять. Вони вже розуміють там цінність часу, вони рахують вартість своєї години.
Вони розуміють вартість зустрічі, вартість контенту, якого вони споживають, знаєш, в своїх годинах, вартість часу з дітьми, з родиною. В них вже оця категорія, ем, з ким я спілкуюся, як я спілкуюся, чи це глибоко, чи це там поверхнево, чи це там на велику аудиторію я зараз щось роблю, чи роблю там на декілька людей для глибини спілкування і довіри, для енергії, для взаємопідтримки. І зазвичай от в них просто питання часу, в наскільки вони хороші ніші працюють, наскільки їхня бізнес-модель там чи власного бізнесу, чи в наймі дозволяє їм відкладати, заробляти більше за свої витрати і тому подібне, але вони дуже швидко рухаються до мільйона. Тобто вони вже підтягують з часом людей, які мають більше капіталу, вони дивляться в цю історію, в них хоча б, знаєш, є в голові плани, структури, як туди можна прийти. Так? Бо в людей, яких немає капіталу, і там оце до першої, перших ста тисяч, досить часто навіть цього немає.
Згоден, згоден. Є навіть класифікація багатства, де людина, в якої нема десяти тисяч капіталу, вона просто, знаєш, в таких щурячих перегонах, тобто вона там від зарплати до зарплати. І та, по суті, те, що я бачу, те, що ти підмічаєш, що люди, в яких певний капітал є, в них часто є вже бачення, як їм його нарощувати. Як хтось пожартував, що там е, є відомий жарт про перший мільйон, що там, знаєш, українські бізнесмени дев'яностих можуть розповісти, де вони взяли свої мільйони, окрім першого. От, але я не про це, а про те, що після ста тисяч насправді стає легше. Так, бо це вже певна сума, це вже певний рівень, ти вже певні розумієш е, процеси. Ну, і якщо ти заробив десять відсотків на сто тисяч, навіть пасивно, це десять тисяч доларів в рік суто пасивного доходу, це вже теж, знаєш, <laughs> відчутно, це вже <laughs> щось.
А от якщо говорити про тих, в кого від мільйона, да, от які характеристики е, цих людей, які от найчастіше ти бачиш, повторюються в них самих і в тому, як вони вибудовують стосунки з іншими людьми, своїм оточенням, близьким, дальнім колом, бізнесом, особистим, whatever.
Ти знаєш, тут багато індивідуальних випадків. Те, наприклад, що я помітив, що вони, вони шукають оточення десь схоже, там, подібне для, для себе. І, відповідно, це членство в різних асоціаціях, клубах. Ось я теж зараз став членом двох підприємницьких організацій Young Business Club і Entrepreneurs Organization. Young Business Club, думаю, всі знають, а Entrepreneurs Organization – це міжнародна організація, в якої є невеличкий український юніт. І е, так, це є про те, що є певна клубність, тобто людям все одно хочеться спілкуватися з іншими людьми. Комусь по бізнесу, комусь по хобі, комусь по сім'ї, бо там діти одного віку. От. І ця потреба в спілкуванні, вона таким чином от, закривається, коли ти шукаєш собі десь подібних людей.
Це перший момент. Ну і все-таки, знаєш, капітал від мільйону – це більше можливостей. Тобто часто люди обмежені, там, наприклад, там, не знаю, паспортом, да, там, ти не можеш десь жити або ще щось. Люди, в яких є мільйони більше, вони ці обмеження можуть легко знімати, обходити. Тобто ти можеш там мати два паспорти, три паспорти, ти можеш жити там, де тобі подобається. І ось цей момент про можливість, це взагалі широка тема, та, таких от е, можливостей в світі, які дає капітал. От, але якщо коротко, вона тобі дозволяє жити і спілкуватися тими, е, з тими, з ким ти хочеш.
Ем, супер. Ти знаєш, я зі свого боку додам, напевне, перше таке правило от людей, в кого від мільйона капітал – повага до часу. Це проявляється від дрібниць. Наприклад, нещодавно в мене була зустріч, власниця декількох заводів в Україні, зима, випав сніг, і вона мене набирає за десять хвилин, каже: Віктор, я затримуюсь на хвилин сім-десять, водій гуму там міняв, щось там сталося, да, ми трошки застрягли. Будь ласка, почекай. Та? Тобто це дзвінок від людини, яка, ну, там, від мене в порядку віку років двадцять-тридцять, капіталу, досвіду, ну, тобто вона могла, знаєш, не робити цього. І більше того, я нещодавно проводив подію в Києві офлайн для своїх клієнтів, друзів на тему постановки цілей. Та, у мене от перший блок завжди роботи зі мною як з коучем – це постановка цілей. І от я організував топову подію, високий прайс достатньо для такого формату трьохгодинного івенту. Та? Управлінці, топ-менеджери і власники великих компаній прийшли першими, десь за півгодини. В Києві був голольот, дощ, ну, погода, ну просто, ну, ну треш. Знаєш, будь-хто, хто в Києві знає, що в таку погоду на дорогах колапс, ну, якби без варіантів. Управлінці, власники бізнесу приїхали за півгодини, за хвилин двадцять. Експерти, які, до речі, твої колеги по цеху, по інвестиціям, там інші історії, люди, для яких ця подія була, знаєш, на вирост, вони запізнились на п'ять-десять хвилин.
Ну, я з тобою згоден. Люди цінують свій час, і цей час, знаєш, коли в тебе більше грошей, ти більше навіть починаєш цінувати, бо ти можеш легко багато моментів заутсорсити. Так, ти, ти згадав про постановку цілей, це роблять всі, там, да, і мільйонери, <laughs> і ті, в кого нема мільйона, але ті, хто до нього йдуть. Розкрий, будь ласка, трохи цей момент, тому що, ну, я сумніваюся, що людина з капіталом там сто тисяч каже, так, через там два роки в мене має бути мільйон. Воно по-іншому відбувається. Може, ти трохи якраз розкриєш. Ти сказав, що це там був в Києві трьохгодинний тренінг, <laughs> може, за три хвилини от, з точки зору росту капіталу і постановки цілей даш пару лайфхаків нашим глядачам.
Е, ну, дивись, методологія, яку я використовую і, знаєш, на що я опираюся. Перше, це Витягнути з себе дійсно свої бажання, і це не про голову, а це про отут внутрішнє. Та? І досить часто там немає капіталу. Я тобі відверто кажу, на рік-два там немає капіталу. Навіть якщо він є, то він звучить так: хочу мати там п'ятерку пасивного, щоб, якщо що, знати, що там на хліб з маслом вистачить. Та там не, не стоїть там якась сума в капіталізації, досить часто. А, тому перший етап – це там очищають люди простір свій, витягують з себе багато хотілок і визначають пріоритети там на рік, на два, на три. Ну, хоча б такий трьохрічний горизонт планування я пропагую як мінімум. А от далі відбувається декомпозиція. І от е, план досягнення цілей – це вже не з середини, це вже з голови, як я буду ту, туди доходити. І відверто скажу, е, ключове, коли людина робить план досягнення цілей, а це після того, як ти їх поставив, треба план робити, е, перевірити взагалі на адекватність і чи вірю я в те, що це реалістично. Я знаю кейси, коли в людини капіталу там сто-двісті тисяч, і вона ставить за е, два роки е, лям. Але, е, розумієш, коли людина каже, дивись, Вітя, я будував там якийсь бізнес, я готую його під продаж там інвестору стратегічному долю, і я, в мене завершується цикл, і через рік, півтора, максимум два, я витягну там частину дивідендами від продажу там долі компанії, або повністю продажу бізнесу. Так? То тоді, ну, якби логіка є. У людини буде, ну, якби капітал, вона його перепакує якби далі. А коли бізнес дивідендний і, ну, там дохід ікс два це в кращому випадку, якщо росте вже, ну, на середній, середній мінус, середній плюс бізнес, та? То, звісно, у мене виникають питання, я їх дуже, ну, просто ставлю, слухай, а яка там cost of living, яка буде інфляція вартості твого життя, що неминуче, да? Скільки коштують інші цілі, да? Скільки ти плануєш якби відкладати. А, і тоді, насправді, ключовий інсайт більшості людей – фінансовий радник, тому що я просто не буду відкладати. От для більшості підприємців тема з фінансовим радником, інвестиційним радником – це просто запобіжний кран для того, щоб почати відкладати, бо вони починають плутати бізнес як високоризикову гру з інвестиціями, де теж вони хочуть типу драйву. А інвестиції – це не про драйв, інвестиції – це про скукотіщу для них. Це має бути дуже скучно. І тому вони відразу думають, так, стоп, порахували цифри, розуміють, що так, це треба постійно відкидувати чуть-чуть якби з дивідендів, я зірвусь, <laughs> скоріш за все, я типа не зможу, я, знаєш, там куплю тачку з Америки по-любому, там другу дам гроші, ще щось. Ні-ні, я візьму собі інвест-радника, і ми будемо там раз в три місяці, він буде мені робити холодний душ, і ми будемо якби масірувати цю всю тему спокійно, <laughs> я туди прийду. Що найцікавіше? Більшість цілей, окрім капіталу, можна реалізувати, не маючи грошей.
І коли люди там чесно ставлять собі, знаєш, цілі, там я хочу, наприклад, новий будинок. І вони думають, так, зароблю триста тисяч в Україні, там чотириста, тоді буду думати про будинок. А коли вони ставлять собі ціль, починають думати, окей, а як люди взагалі ще купують собі будинки або там нерухомість? І виявляється, що можна просто запитати знайомих, і досить часто люди виїжджають там десь за кордон і готові, знаєш, там розстрочку, забудовники розстрочку, іпотеки, якісь там є оселі, механізми залогів в бізнесі, шмізнесі. Ну, тобто, знаєш, от з цим можна гратися. І там, ну, я до, таку довіряю гнучкості.
Цікава тема. Ну, дякую, що розкрив. Я ще згадав всім відомий смарт і е, дійсно, знаєш, ставити ціль, зробити екзит з бізнесу за два роки цілком може бути реалістично, якщо там свій бізнес, ринок розумієш, а ставити ціль там сто тисяч зробити мільйон доларів, ну так для мене сумнівно звучить. <laughs> Це треба, щоб в біткоїни, щоб він дуже сильно виріс. Тобто в теорії важливо, на практиці з такої цілі, я думаю, не попрацюєш.
І особливо, коли люди, знаєш, ще не відчули, що таке докидати до інвестицій і капіталізація твоїх інвестицій. Бо зазвичай, от, з мого досвіду, на сто, там, сто-двісті тисяч ще людина не від... проходила етапу, коли його актив прям сильно виріс, бо ринок пішов. Да? Ем, ну, не встигла по, по часу досить часто. Да? Е, бо коли там у людини там тисяч п'ятсот-сімсот, і вона закидує там з п'ятисот лям, знаєш, і розуміє, що деякі активи просто там зараз ростуть, ну, самі активи, плюс я ще докидую, і воно там тудим-сюдим, там це зараз перепродам, посажу в холді, там по стратегії ми докупаємо. Да, от це, знаєш, може бути. А коли людина там тільки понюхала інвестиції, там перших п'ятдесят-сто тисяч, і вона вже думає про там мільйон, вона не пройшла там якісь цикли падінь. Ну, я думаю, ти знаєш, що я, я більш ніж впевнений, що саме з точки зору комунікації стрьомний період, це коли там щось падає сильно або росте, а в тебе клієнти там дзвонять, продаємо все, купляємо, що ми робимо? <laughs> А ти такий, сидимо, у нас є стратегія, вони купляємо, продаємо, <laughs> сидимо.
Так, та. Раніше дійсно воно виглядало як в відомих фільмах, де там вся толпа, всі кричать. Ну, зараз все торги електронні. Але я тобі скажу так, для клієнта, знаєш, продати мільйон доларів на біржі, це він візьме мобілку, якщо там Нью-Йоркська, Лондонська біржа відкрита, ну він може в пару кліків продати. Але це, це буде, може бути дуже дороге і болюче рішення, і, і часто помилкове, якщо там людина, знаєш, ковіду злякалась, продала все, а потім воно все виросло там за пару місяців. Тому тут такий момент, що людям, ну, коли вони в якійсь, знаєш, паніці, все навколо паніці, всі там тарифи, ковід, там ще якісь ставки підвищують, хтось має бути, хто трохи, знаєш, така холодна голова і там пояснювати або заспокоювати. Ну, Елементарно поговорити з кимось, знаєш, потрібно в такий момент.
І в цьому контексті люди, в яких є мільйон капіталу, вони всі мають інвестиційних радників. Або вже думають про якісь там shared family офіси, вже в це не націлюються, або мають фінрадників, і причому вони, ці фінрадники не пов'язані з фінансовим директором бізнесу. Тобто і інші, інші люди, такі як ти, команди, експерти, супровід там раз в квартал, раз в місяць, постійний. Ну, тобто це вже залежить від е, капіталу. У мене є один кейс клієнта, в якого більше капіталу, ніж мільйон було, бо він, ну, я це називаю інвестиції по зальоту, знайшов дуже класні позики під тридцять-тридцять п'ять річних і шість років докидав туди. Знаєш, не витягував дивіденди, йому там, знаєш, давали там дивіденди, він там докидував ще своїх зверху ті дивіденди. А, і от ми почали співпрацю на етапі, коли е, історія така, рік тому він, е, ми говорили, слухай, ну дивись, тут, тут, тут точки росту, і особливо по інвестиціям, знаєш, давай познайомлю, давай. Він такий, ні, ні, Віть, ти що, ну якби, та, ти шість років я докидаю, у мене там, знаєш, два-три мільйона портфель, мільйон там оце під тридцять п'ять відсотків чи сорок, ну ти що, топ. Тут він мені набирає, каже, слухай, я з депресії вийшов, два місяці якби барахтався, що, бо це мільйон, який шість років я докидав, і все було нормально. В якийсь момент ці позики помножились на нуль, там ще, знаєш, збар... судові справи на нього почали, там, знаєш, приходити, ну, коротше, дичайші історії. Да? І він такий, Віть, <laughs> що ти мені розказував, там, схем... розкажи мені схему нормального життя, там, де люди сплять, <laughs> без антидепресантів, будь ласка. Я такий, ага, окей. Там.
Так, да, тут, знаєш, іноді людина може потрапити в таку пастку мозку, і вона не розуміє, що вона в певній бульбашці. Ну, ти навів якраз приклад, в крипті я бачив такі випадки, і в нерухомості. Там, знаєш, людина купила там квартиру в Одесі, воно пішло, друга, третя, в результаті там в людини двадцять квартир в Одесі, і це весь її інвестиційний портфель. Люди іноді просто не помічають, їм потрібен хтось такий, як ти чи як я, щоб звернути на це увагу <laughs> елементарно. Поки все добре, все добре, от, але в усіх класах активів, ну, бувають страшні історії. Благо, якщо це там Європа чи, чи Америка, то ці історії закінчуються там рік, два, найдовше чотири роки криза була.
Угу.
От, але в таких позиках, як ти сказав, ну так, це, це шість років втраченого фактично інвестиційного життя.
І ти знаєш, що найгірше, ці інвестиції по зальоту, потім дуже складно перелаштувати свій мозок, особливо підприємцю, що інвестиції взагалі-то працюють по-іншому.
І що на великий портфель там мільйони, типу там десять-п'ятнадцять відсотків, якщо в тебе в загальному виходить, це ти, ну, very great job, знаєш, твоєї команди, коли в тебе там багатомільйонний портфель, і ви в середньому за рік вийшли там на п'ятнадцять, тринадцять, там десять, да? Там якась криза відбулася, там, не знаю, сім. Ну, типу, це хороша робота. Бо оці зальотні інвестиції, знаєш, ну, ти звикаєш до того, що інвестиція – це тридцять відсотків річних. Бляха, тридцять відсотків річних не кожен бізнес дає. От.
Я, я тобі більше скажу, ми коли говорили про оточення, от такі моменти часто якраз от в оточенні цих людей і з'являються. Так, е, ага, я бачу, що ти повернувся, так світло блимнуло. Е, бо е, ну, у мене такі самі історії, знаєш, є. Українцю не відкриють онлайн-рахунок в швейцарському банку. Ну, так, не відкриють. Але якщо побути в цьому оточенні, то, в принципі, ти будеш знати імена банків, які відкриють, просто питання суми, ну, ясно, походження цих коштів. І е, те, що ти навів приклад з кредитом, з банками, це може бути іноді європейські банки або там е, фінансові організації. Це от через оточення дуже часто такі речі дізнаються. А там я тобі там дам того банкіра там в Варшаві чи в Відні, і який тобі все пояснить і скаже реалістично. Там скаже за, за півгодини він тобі скаже, чи реалістично твоєму бізнесу отримати під низькі гроші кредит. Тому да, тут цінність оточення, вона не тільки про можливості, а про елементарну там економію часу, та, про не прийти з вулиці і швейцарський банк і сказати <laughs> відкрийте рахунок, а щоб тобі зробили інтро існуючого клієнта, і тоді твої шанси неймовірно зростають.
Так, так. Це сто відсотків. сто відсотків. Я трішки е, хотів би розкрити тим, хто нас дивиться, як люди, які мислять капіталізацію, е, інвестують свій час. Це мої спостереження, е, виведені на тих людях, в яких, ну, дійсно не один мільйон доларів капіталу. Е, вони ділять весь свій час пополам. Не, ну, не пополам, але на два великих блоки. Перше – це життя, там, де є яскравість, сім'я, подорожі, хобі, те, що їм цікаво. І друга частина – їхня діяльність. Зазвичай люди, в яких хороший капітал, вони е, люблять те, що вони роблять, вони знають, що вони вміють робити, і вони в цьому не хочуть зупинятися, бо розуміють, що, ну, пенсія – це не прикольно, це швидка смерть. Хочеться, треба чимось займатися. І от на цей блок вони зазвичай виділяють п'ятдесят-сімдесят відсотків часу, як які роки. І що входить у цей блок реалізації? Там є велика частина завжди кешогенеруючих активностей. Це зазвичай бізнеси, проекти, які генерують кеш. Супер. Хтось виділяє там із всього свого часу третину, хтось сорок відсотків, хтось двадцять відсотків, в залежності від масштабу.
І є далі блок капіталізації. І от в капіталізацію входить в не, е, спілкування з таким нетворком. Перше, це юристи. Гроші, які заробив, треба легалізувати в тих юрисдикціях, щоб тобі було комфортно жити і приймати бізнес-рішення. Купувати якісь активи, обладнання, людей, платити ЗП. Ну, тобто спілкування з юристами реально в них, ну, багато часу, бо не тільки українська прокуратура хоче там якісь ес бе у і органи віджать, просто, ну, податкові кожної країни хочуть, щоб твої гроші стали їхніми. Це їхня робота. Так?
Це нормально для податкових, да, тут нічого такого немає. Вони хочуть, щоб ти побільше заплатив.
Їм за це, їм за це гроші платять.
<laughs> Так.
Да, ну тобто вони хочуть, вони живуть за відсоток від того, що вони в тебе заберуть, якби, а забрати вони хочуть побільше відсоток. Ну, якби, в них така робота. Тому спілкування з юристами – це прям, ну, must-have історія. І чим більше капіталу, тим більше часу з юристами ти проводиш, бо до тебе постійно хтось зазіхає і щось хоче, якусь пеню, комісію, щось зняти. Друге – це спілкування з інвестиційними радниками. В когось це інвестрадники соло, в когось це family офіси, але виведений капітал, як в залежності від е, юрисдикції і своїх цілей, розподілить, яка дохідність, в яку стратегію я граю. Е, бо хтось, наприклад, хоче мати можливість, там, хоче заводик прикупити, підзбирав, перекинув, купив там туди-сюди. Комусь треба більш там легалізовані гроші, в когось можуть бути якісь там інші схеми. Хтось поїхав там в Штати, не знаю, і хочу раптом що дітям там в іпотеку взяти на свої акції, нерухомість, там перекритися акціями туди-сюди. Ну, ти сам знаєш ці стратегії. Але спілкування з інвестрадниками – це обов'язково. Третє – це інвестиція в ближнє коло оточення. Це те, що ти сказав, твої два клуби – це ближ, ближнє коло оточення, друзі, бізнес-партнери, вибудовування цього там тридцять-п'ятдесят людей, з якими ти достатньо якісно спілкуєшся, можеш написати, тобі там інтро з швейцарським банкіром зроблять. І далі це інвестиція в дальнє коло оточення. В залежності від бізнес-моделі, від публічності, це десь статті, десь виступи, десь участь в якихось там закритих асоціаціях, там як спікер в панелі там раз на рік. Десь книгу треба написати, так? Але інвестиція в цю якби медійність для того, щоб притягувати нові можливості, а для людей з капіталом нові люди з ідеями – це нові можливості, це нові гроші в майбутньому. Так? Їм важливо, щоб був оцей притік постійно, а давайте запустимо те, а давайте зробимо те, нова тема така, а дав... у вас є гроші, давайте ми якби ну, туди вкладемо. І треба, щоб про тебе пам'ятали, бо за класні ідеї люди з грошима борються, так? За ними бігають. І ріст уже, коли в тебе є один-два бізнеси, де ти там не в операційці, полягає в тому, щоб знаходити нових там людей, нових якихось стартапів, нові якісь ідеї, е- зробити мерджі, аквізішени і це все. І воно про дальнє коло якби спілкування. І моє особисте спостереження, найбільша помилка – це коли ти а, інвестуєш нуль часу в одну із цих сфер свого оточення, капіталізаційно. Ти можеш проінвестувати мінімум, знаєш, як в тренуваннях. Людина, яка не займається спортом і розкладається тіло, нуль тренувань в тиждень. Людина, яка підтримує е, своє тіло у формі, два, дві години, два тренування на тиждень. Олімпійський чемпіон, ну ти сам розумієш, та? Від тренерів, масажів, відновлення, все інше. Тут так само. Людина, яка просто думає про капітал, трошки закидає в спілкування з юристами, чи, не дай Бог, я там десь не накосячив щось, і в мене гроші можуть стати не моїми. Трошки інвестрадника, пару розмов там на рік хоча б, да, щоб підсказали куди. Трошки в якийсь нетворк такий бізнесовий, підприємницький, якийсь професійний, трошки в медійність, щоб тебе десь бачили і до тебе зверталися там точково. І це може бути дуже маленька інвестиція часу. Це конкретно коло оточення. Але коли там ноль, то можна дуже там сильно умножитися на ноль <laughs> по іншим сферам свого життя.
Так, я тебе підтримую. Я сподіваюся, всі, хто нас дивляться, лайк поставлять, тому що ти гарно все підсумував. Я би лише додав лікаря до того, що ти сказав. Там є мудра книжка, яка каже, там сімейний юрист, сімейний фінансовий радник і лікар. А, ясно, в когось скаже, ну, в мене не лікар, в мене тренер, там, чи фітнес-тренер, добре, <laughs> це зарахується. От, але в розділі тіло теж потрібна довірена людина. Зараз, звісно, у нас є там гаджети, вони все міряють, трекають. Ну, а хтось так само, як в фінансах, має подивитись потім на це ще збоку.
Радий був з вами провести цей час. На жаль, Любомира вибуло з нашого ефіру, але ключові думки ми почули. Інвестуйте в своє оточення, інвестуйте в те, щоб ріс ваш капітал в всіх сферах, і особливо в сфері енергії, фінансів, близькості з людьми, щоб ваш соціальний капітал також зростав. Був радий вашій участі в цій зустрічі і бажаю класного двадцять шостого.